І хоча є вже мільйон роликів про те, як робити вино, я зроблю мільйон перший. Най буде. Вітаю, друзі, на каналі ХренландіЯ. Сьогодні я роблю біле сухе вино і покажу вам свій процес його виготовлення. Отже, після того, як ви зняли грона з кущів, їх потрібно якнайшвидше, а бажано негайно подробити. Не знаю, чому негайно, але так пишуть в багатьох мудрих книжках. То треба прислухатись. Мабуть, щоб оси його не з'їли або діти, бо тоді вина не буде зовсім. Грона відбираємо гарні, ягоди повинні бути цілі, без гнилей та пошкоджень. Коротше, мають мати вигляд, як на картинці. Якщо вам трапилась якась гнила ягода, то відкиньте її одразу, не шкодуйте. Один з найтрудомісткіших процесів виготовлення домашнього вина то є обскубування ягід від гребенів. Ну, є, звісно, такі олігархи, що мають ручну дробилку, або куди більше автоматичну дробилку з видалячем гребенів, то їм значно простіше. А нам, простим домашнім виноробам, потрібно запастись терпінням і скубати. Для білого винограду відділення ягід від гребенів є обов'язковим, тому не лінуйтеся, якщо хочете гарне, пахуче та смачне вино. Цього року основу на біле сухе у мене складає дублянський та ркацителі магарача. Оце я його якраз зараз скубаю. Погляньте, які красиві грона, як на малюночку. Враховуючи загальну вагу винограду двадцять дев'ять кілограмів, для такої кількості я вибрав пластикову харчову бочку об'ємом сорок літрів. До речі, ркацителі я зібрав тринадцять кілограмів, і це з одного кущика. Хто не бачив його, перегляньте моє попереднє відео про заміри цукристості винограду. Забув, до речі, нагадати, виноград ні в якому разі не миємо, бо ота сивина на ньому то є дикі дріжджі, які будуть жертоньки виноградний цукор та перетворювати його на спирт. Після того, як всі красиві ягідки вже у вашому баняку, берете зручний для себе інструмент, яким ви будете товкти, ой, перепрошую, чавити виноград. Я вибрав знову макортик, бо він мені потрапив під руку першим. Чавите та розминаєте ягоди, як тільки можете. Якщо ягід небагато, то візьміть ту штуку, якою друцькають картоплі, чи то пак товчуть картоплю на пюре. Нею, думаю, буде також норм. Раніше я використовував для подріблення ягід будівельний міксер, але цього разу відмовився від нього і вам не раджу, оскільки помітив, що окрім ягід, той міксер ще трохи товче та перетирає виноградну кісточку, що потім виливається в гіркому чи то терпкому присмаку у вині.
Звісно, якщо ви виготовляєте червоне вино в стилі бастардо, то можете і міксером потовкти, бо саме цьому вину притаманна терпкість. Там навіть кісточки спеціально труть для цього. Ну, але це не наша історія. Після того, як я потовк трохи макортиком, я продовжую чавити саморобною шваброю-товкачем, яку я вчора зробив. Коротше, до держака прикріпив кусок дубової дощечки від старої бочки і насверлив там трохи отворів. От і весь девайс. Але працює непогано. Я би сказав, навіть файно. Кілька хвилин і виноград почавлений. Переглядаєте, якщо є ще цілі ягоди, то ще пару хвилин потовчіть ту ягоду. Вона вам потім віддячить за ваші старання, повірте. На тому можна було б перший етап виготовлення вина завершити і поставити його з тим баняком в якесь тепле плюс-мінус двадцять градусів місце на бродіння, на днів так десять-дванадцять. Накрити його якимось від отих всіх надоїдливих всюдисущих мікромушок коциком і не забувати помішувати його два-три рази на добу. Але ні! Хіба я дурно купував всі оті інструменти? Оті всі мірки, колби, спиртометри, ареометри, рефрактометри і язику зламати можна пе аш-метри. Тому давайте зробимо просту процедуру замірів, щоб знати, чи наш матеріал хоч здалеку нагадує те, що пишуть в мудрих книжках. Проціджуємо через марлечку той файний сочок, що через рік, я сподіваюся, буде добре вставляти, ой, тобто смакувати, і міряємо рівень pH виноградного соку. Для білих вин оптимальним ніби рахують показники три кома два — три кома три максимум. Чекаємо, поки пристрій визначиться, і... Супер! Маємо рівень pH три цілих двадцять три сотих. Чудесно! Хто дивився моє попереднє відео про заміри pH, той знає, що в ркацителі показник був замалий, а в Дублянського завеликий. Але професіонал-любитель Ігор змішав їх докупи, і от чудо, рівень pH той, що треба. Тепер визначимо брікс, тобто цукристість виноградного сусла. Капаємо крапельку соку на рефрактометр і заглядаємо разом з вами у віконечко. Ова! Юху! Маємо майже двадцять відсотків цукристості. Це взагалі суперський показник для білого сухого. І знову ж, це за рахунок змішування двох сортів, бо в ркацителі цукор був ще замалий, на рівні сімнадцяти, а в Дублянського перевалював за двадцять п'ять. А разом ми отримали те, що треба. Ото я крутий винороб, ні?
Ну і наостанок тако просто для себе перевірю цукристість ще раз, але вже простим ареометром, щоб переконатися, чи бува не бреше ото його китайський друг рефрактометр. Бо китайці, знаєте, вони такі, можуть бути сякі, а можуть бути такі. Переливаємо сочок в колбу і дивимось. Ага, супер! Все сходиться. Цукристість підтверджується на рівні двадцяти відсотків. Тобто, друзі, ми з вами маємо оптимальні показники матеріалу для майбутнього білого сухого. Це пеаш три кома двадцять три та брікс двадцять відсотків. То просто вогень, щоб воно так з першого разу вийшло. Взагалі-то, правду кажучи, ось цей метод, коли білий виноград настоюється, тобто бродить разом із шкоринками та кісточками, так званою мезгою, називається білим по червоному, тобто виготовлення білого вина по червоній технології. І вино з нього називається тепер по-модному оранж. Але нас на даному етапі хай це не хвилює, адже ми робимо вино своє, домашнє, для себе і друзів. І головне, що воно буде смачне та з душею. А з технологіями ми ще з вами якось розберемося. Головне, будьте здорові, не пчихайте та допомагайте зе ес у. Тоді все буде Україна.